Огляд монтажу теплового насосу потужністю 18 кВт, встановленого для декількох цехів з теплою підлогою, та в подальшому буде встановлено ще й канальний фанкойл. В даному випадку це його перше включення. Труба тут 12 і 19, тому 19 тягнули окремо, щоб зручніше було працювати. Ось тут такі бублики в нас вийшли. Тут вже в нас знаходяться два манометри низького та високого тиску, маркування зовнішнього блоку. Шум тут не принциповий, тому що це виробниче приміщення, тому його тут взагалі чутно не буде. Огляд внутрішнього блоку насосу Raymer на 18 кВт трьохфазний. Працює в парі з бочкою на 500 літрів. Зараз система відключена, ще будуть проводитись роботи монтажні. Зараз у нас тиск трошки завищений в системі 2,5, але перевірили всі з'єднання, нічого ніде не тече. Все розключено 40-ю трубою ППР. В даному випадку система працює виключно на опалення. Подивимося параметри роботи. Вже 15 хвилин працює, поки тільки 29 градусів у нас на виході. Зворотня температура 25, встановлено 55, зараз зменшимо до 35.
Все, тут у нас таймер з трьома періодами роботи, Wi-Fi. Списки помилок вже почистили, було завоздушення. Settings у нас заблокований, це для інженерів. Ну і статуси роботи всіх датчиків. Тут і повітря, і температура фреону, і температура води. Все це можна відслідковувати. Система буде працювати з теплою підлогою та канальним фанкойлом. Фільтр в самому низу у нас. Все, дана система працює.